Ця дорога – одна з двох, які сполучають село Мильці із Полтавою.
Крайній раз вона ремонтувалася, ну, власне, коли будувався шляхопровід через об'їзну дорогу, це шість-сім років тому. Колись це було асфальтове покриття. Зараз це нагромадження того матеріалу, яким намагалися вирівняти цю дорогу.
Як розповіли Суспільному місцеві жителі, цю та другу дорогу від села до траси частково лагодили дві тисячі двадцять третього. Тоді ями засипали відходами щебеню, але проблему це не вирішило. Через це люди просять капітально відремонтувати асфальтне покриття. Загальна протяжність обох доріг, які треба відремонтувати, до одного кілометра, розповів Олександр Тупиця. За його словами, через ями псуються автомобілі.
Наразі задній правий амортизатор. Це найбільш, він найбільш отримує через узбіччя. Тут немає підприємств, всі працюють, навчаються в Полтаві, всі е, по медицині обслуговуються в Полтаві, всі закупи відбуваються в Полтаві. Без капітального ремонту, без висипки, без підняття дороги над рівнем бордюра, над рівнем е, узбіччя тут діла не буде, тут постійно стоїть вода, як результат дорожнє покриття руйнується.
Я живу в Полтаве, сюда приезжаю один-два раза в день. Когда мы только начали сюда приезжать, здесь была одна или две ямочки такие, не больше футбольного мяча. семнадцатый-восемнадцатый год, в девятнадцатом еще относительно нормальная дорога была. Сейчас, если убрать вот эту всю грязь, тут сплошная щебенка, тут дороги нету. Машины начали ездить по газону, начали вот тут колесами заезжать, обрызгивать. Даже немало было случаев, когда люди приходят на остановку забрызганы, потому что машина проехала рядом и облила грязью. Вот. Дорога, конечно, жутко ужасная.
Із цією проблемою місцеві жителі п'ятого березня звернулися на засідання постійної комісії з питань містобудування міської ради. Вартість поточного ремонту однієї дороги може скласти приблизно три з половиною мільйони гривень, повідомив Тарас Панасенко.
Це орієнтовна вартість, тому що ну, у нас ще зимовий період, ну, ну, скажімо так, ще можуть бути там заморозки, може бути руйнування, і для, до моменту, поки дорожники вийдуть ну, на виконання робіт і на, скажімо так, капітальне загальне обстеження, тобто пройде якийсь час. Тобто сума може збільшуватися. Ну, це поточний ремонт для утримання, для підтримання, ну, скажімо так, проїзної частини.
Є пропозиція надати доручення управлінню житлово-комунального господарства включити дану дорогу в перелік доріг для ремонту на умовах співфінансування з обласною військовою адміністрацією на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Коли саме зможуть відремонтувати асфальтне покриття до села Мильці, поки невідомо. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.